Чернігівці, які постраждали внаслідок російського терористичного акту вранці дев'ятнадцятого серпня, продовжують отримувати кваліфіковану підтримку, зокрема й юридичну. Надавати її містянам зголосилися і співробітники громадської організації «Март». Фахівці проводять безоплатні консультації як на базі власного офісу, так і в єдиному центрі допомоги. Він майже тиждень функціонує у Чернігові.
З початку роботи єдиного центру допомоги постраждалим внаслідок ракетного обстрілу. В принципі, там було доєднані багато організацій громадських і міжнародних, благодійних фондів. В тому числі наша організація доєдналася до роботи цього центру. Юристи нашої організації надавали правові консультації.
Як зазначив Дмитро Науменко, до правознавців звернутися можуть усі, чиє житло було зруйноване або зазнало серйозних ушкоджень. Для цього потрібно надати необхідний перелік документів. У разі виникнення будь-яких складнощів, наприклад, з ідентифікацією особи або засвідченням права власності, юристи надають оперативну допомогу.
Юристи консультували з загальних питань, ну, більше цікавило це питання щодо реєстрації повідомлень про пошкодження житла, про порядок отримання відшкодування як від держави, так і від міжнародних фондів, оформлення документів, відновлення втрачених документів, які пов'язані, ну, з тим, щоб в подальшому можна було отримати допомогу і компенсацію від держави. Треба розуміти, що допомога є різною як від держави, так і від органів місцевого самоврядування, від міської влади.
Юрист громадської організації Олександр Жилінський у перші дні після ракетного удару по Чернігову почав приймати відвідувачів, аби допомогти їм вирішити нагальні питання. За його словами, містяни звертаються за кваліфікованою консультацією не лише щодо випадків, які пов'язані з відшкодуванням витрат за пошкоджене житло.
Частіше за все зверталися дійсно з приводу зруйнованого або пошкодженого майна. Були питання і пенсійного забезпечення, тобто пенсійного характеру, питання навіть житлові, сімейні. Ну, тобто люди, коли ми е, представлялися, що ми є юристами і ми консультуємо з будь-яких юридичних питань, навіть не пов'язаних з е, конкретно цією подією дев'ятнадцятого нуль восьмого, то люди, в принципі, задавали і будь-які інші питання.
Усі, хто наразі потребують юридичної підтримки, можуть звертатися як до єдиного центру допомоги, так і до приймальні громадської організації «Март». Там проходить запис на прийом до фахівців. За необхідності громадяни також отримують консультації в телефонному режимі.